Всім привіт! Ви попали на мій YouTube канал sofiadiyua. І сьогодні я вам покажу таку перестановку, що ми зробили, тому що я зрозуміла, що знімати дуже важко буде в тій будівлі, тому краще, я подумала, що тут краще знімати. Ну так ось, сьогодні буде влог. Кажу 24 години зефірки так. Ну так ось, почнемо. Прокидайся, вже час вставати. Я встаю. Що трапилося? Вставай, вже треба прокидатися. Так ось, вставай. Давай поки що ти тут встань, а я зараз застелю твоє ліжко. Поки що це сюди покладу. Дай ось старша качечка. Так, що будемо робити зараз? Ну, не знаю, спочатку покажи там. Так, дивіться, це нова іграшка лама. Ну і все старе. Те, що було. Ще манку таку зробила. До речі, що ти їсти будеш? Манку чи там пізніше поїсиш? Можна пізніше. Добре. А може ти хочеш помалювати? Ну, давай. Так, спочатку давай прописи попишеш. Так. І зараз можеш поки що поробити алфавіт, почитати, а я поки покажу нашим підписникам наш туалетний столик. Так, це у нас ось така, помадка. Тут ще дві, і мило, і чашка. Що, ти вже зробила абетку? Так. Давай вже переодягатися, тому що скоро вже будемо йти в магазин. Добре? Так, добре. Так, зараз я принесу тобі одяг. Ось що ти сьогодні будеш одягати. Ось таке я буду одягати. Ну так. А що?
Та просто питаю. Ти тут постій. Добре? Так ось. Одягайся. О, а де зефірка? О, ти вже одяглася. Так, ну це ж треба йти в магазин. А так я буду одягатися довго і нудно. Добре. Давай вже, я теж буду збиратися, а ти поки що тут постій. Ми вже прийшли в домовичок. Зараз будемо дивитися, що тут є. Так, що у нас тут є? Лол. Так. Що у нас тут є? Така канцелярія. Ручки. Можна взяти ручку одну. Таку одну ручку візьму. Так. Ну, поки що будемо дивитися, що у нас тут є з канцелярії. Так, є ось такі штучки. Но ми їх брати не будемо, тому що, ну, вони дуже багато стоять. Що такі є вафлі. І такі усінчики якісь. Я тут знайшла ось такий прикольний ципка така. І лам. Ще я тут знайшла ось такий найприкольніший табас пончик. Але він, на жаль, стоїть 69 гривень. Того не вистачить. О, дивіться, ще тут який такий тортик. Що ти береш? Ну, не знаю. Там. Що тут брати? Що тут мені брати? Тут дуже багато всього. Ну, тут є ось такі, хочеться бісери. Ну, давай подивимося, скільки вони коштують. О, вони коштують 54 гривні, у мене тільки 50. Ну, тоді пішли, поки подивимося, що тут там наверху є. В принципі, нічого. Так. О, ще ось така салон краси якийсь, але ми його брати точно не будемо. О, до речі, такий прикольний браслет якийсь. Вафельку б хотіла, але. О, до речі, у нас тут 34 гривні.
Хотіла би табапончик такий, звісно, взяти, але вже добре. Все одно. Тут ще є такий конструктор. Но я його теж брати не буду, тому що, ну, поки що тільки така ручка. Ну так ось. Подивимося, що тут є. А, дивіться, тут є такі скотчики класні. Вообще тут. Так, дивимося. Коректор. Тут, звісно, не знаю, чи. Ну, добре. Пізніше подивлюся, що тут є ось такі наборчики скотчів. Не знаю. Так, ну, подивимося поки що тут з наліпок, що тут є. Так. Так, інопланетянини якісь таке, таке. О, інтересненько. Я, звісно, не знаю, чи мені на це все досить. Тому поки що просто роздивляємося. Такий пластир прикольний. О, які класні лайнери. Скільки вони там коштують? Коректор стрічка. Зараз треба подивитися, скільки вони коштують. Так, друзі, на жаль, це дуже стоїть так недешево, скажу я вам. Фломастер 26 кольорів, раз, два, три, чотири. Ні. Добре, на наступний раз візьмемо. Так, поки що давайте подивимося такі блокнотики якісь. Таке якісь не дуже. О, до речі, дивіться, такий трендовий блокнот. Давай зараз подивимося, що тут таке. Що за my favorite people? Що тут таке? А, тут такий, типу, звичайний блокнот теж таке. Тут для... О, дивіться, отакий класний є. От ще такий класний є. Ну і, в принципі, тут в Аврорі, я вам скажу. О! До речі, друзі, дивіться. Тут є такі цікаві блокноти. Можете взяти. Ось, дивіться, такі з пандою класні. А взагалі тут нічого такого з блокнотів взагалі немає. Тут тільки ручка. Можна ще подивитися, що тут з цих ручок. О, до речі, дивіться, які вони. О, отакий з собачкою є. Ось такий. Я знаю, що це таке. Це такий тренд такий. О, ось вони. А, коштують 44 гривні.
Коштують 44 гривні. Так, о, дивіться. Он такі є штучки. Я не знаю, що це таке, напевно, це ластик. Або пишіть у коментарях. О, дивіться, ще така є стругалка рожева. Ну що ти береш взагалі, зефірка? Ну, ці дві ручки. Ще давай подивимося, а що за оці ось якісь блискітки чи що це таке? Блискітки у нас вдома є. Ну, а що там взагалі є? А тут що візьмемо? О, де ось такий скотчик класний є. Так. Що беремо? О, дивись, такі є. Ну, взагалі мені подобається цей з фламінго. Ну, поки що не знаю. Всім привіт! Ми вже прийшли з магазину і купили от що. Ми купили таку пюрешку. Це для качки. Покладу її ось сюди. І ми з зефіркою, до речі, ходили, ну ви бачили. Ще ми купили ось таке печиво. Мілка. Дві ручки пиши старай. Три скотча до Святого Валентина. І таку щітку рожеву для зефірки. Зараз давайте її розпакуємо. Все, тепер я розпакувала, можна далі відкривати. О, дивіться, яка вона прикольна. М'якенька. Покладу її на туалетний столик. Покладу на туалетний столик зефірки. Ось, вона, до речі, на присосках. Так, і на цьому ми відео закінчимо. Пока.